тридцять першого січня у Дніпрі розпочався снігопад. З вечора комунальники вийшли на боротьбу з негодою. За словами начальниці управління з благоустрою міста Департаменту благоустрою і інфраструктури Світлани Літвінової, комунальна техніка розпочала розчистку основних автомагістралей ще ввечері.
Спочатку оброблювали підйоми, спуски аварійно-небезпечні ділянки, а потім ввечері, коли сніг, опадів стало більше, вийшло на дороги міста сімдесят шість посипальних машин, працювало вісім навантажувачів, шість самоскидів, двадцять одиниць малої техніки. І вся ця техніка до ранку, майже до п'ятої години ранку працювала. На ранок сьогодні залишилась працювати тільки мала техніка, тому що ту роботу, що ми виконали вночі, було достатньо. Місто на сьогодні виглядає добре, дороги проїзні і перепон для пересування мешканцям міста зараз немає.
Окрім техніки, активно боролись з наслідками негоди і двірники. Особливу увагу приділяли зупинкам громадського транспорту та території навколо.
С пяти утра чистим, посыпаем, чтоб не было скользко, чтоб было чисто.
Прибудинкові території теж не залишались без уваги комунальників. З шостої ранку біля будинку номер сто вісімнадцять по вулиці Набережна Перемоги працює Тамара Олексіївна.
Сегодня первое февраля, выпал обильный снег, и мы вышли его расчищать, все дворники. Расчищаем, у меня вот, допустим, территория двенадцати подъездов. Подъезды я уже почистила, за домом тоже, вот вышла на красную линию, тут помогает техника. Инвентарь у нас весь есть, и лопаты, и метла, и мы стараемся выполнять свои обязанности.
Загалом сьогодні від снігу розчищали тротуари, пішохідні зони та прибудинкові території майже півтори тисячі двірників. Дніпряни позитивно оцінили роботу комунальників.
Дуже добра робота наших комунальників. Зранку все прибрано і готове до поїздки, тому молодці, дякуємо.
Здесь на бульваре вот хорошо, расчищено, вот сухенько. Я думаю, она и посыпана.
Дорожки почищены, все хорошо.
З віконця глянула, уже все чисте, прибрано.
Прибрано.
Молодці, що скажеш.
У департаменті благоустрою та інфраструктури наголошують, що техніка та комунальники готові знову вийти на прибирання та посипання будь-якої миті.